14, 15, 16 метрів.
Біля Жванецької школи мистецтв у Кам'янець-Подільському районі з'явилася сучасна відпочинкова зона та дитячий майданчик, обладнаний інтерактивними елементами для розвитку та розваг.
Встановили лавочки, освітлення, дитячий майданчик, щоб жінки з дітьми мали куди прийти, де провести час, поспілкуватися. Також на періоді проєкту в нас було створено клуб «Щаслива мама, щаслива дитина», де жінки могли зустрітися, поділитися своїми історіями і отримати підтримку, найголовніше.
Ще донедавна це місце мало непривабливий вигляд, ділиться жителька села Жванець, мама двох дітей, котрі відвідують місцеву школу мистецтв.
Діти приходять, сміття, мусор, не мають часу, де відпочити. А зараз я дуже задоволена, що у нас був такий проект «Щаслива мама, щаслива дитина», завдяки якому ми виграли отакий прекрасний грант. Зараз в центрі села от маємо таку можливість побувати не тільки щоб діткам було цікаво, а й мамам.
Відкриття дитячого майданчика стало можливим завдяки ініціативі громадської організації «Каталея», яка реалізувала програму «Громада у фокусі. Безпека для всіх» у межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», що впроваджується Українським жіночим фондом за підтримки Коаліції 1325.
Склався такий випадок, що у 2024 році я зустрілася, познайомилася з секретаріатом представництва коаліції 1325 Хмельницької області з Тетяною Федорівною Баєвою, яка допомогла мені реалізувати деякі проекти, змінити статут, підлаштувати нашу громадську організацію під те, щоб вона працювала для жінок, для дітей, для тих людей, які це потребують. І саме тоді в нас склалась ідея з моїми коліжанками написати проект гранти для Українського жіночого фонду, який ми реалізували.
Окрім дитячого майданчика, біля сільської ради встановили пандус-підйомник, який допомагає людям з обмеженими фізичними можливостями та батькам із візочками безперешкодно дістатися до адмінбудівлі та отримати потрібні послуги.
Багато захисників, люди похилого віку, які потребують от такої допомоги. Підходять до нас, по дзвінку ми можемо їм надати цю послугу. Тому, звичайно, як голова вдячна дівчатам активним, які працюють над залученням таких соціальних проєктів.
Натхненні успішною реалізацією проєкту, представниці громадської організації «Каталея» мають нові ініціативи, спрямовані на те, щоб покращити життя у громаді.
зокрема освітлення пішохідних переходів на ділянці траси національного значення, що проходить через Жванець. Вірять, завдяки співпраці із коаліцією 1325 ці плани втілять у життя.
Ми на власному досвіді зрозуміли, що Коаліція 1325 – це дієва платформа, яка допомагає всім громадським організаціям у реалізації своїх проєктів, задумів і планів. Дуже цінним є те, що навіть при реалізації проєкту секретаріат коаліції у Хмельницькій області не залишав нас. Він допомагав нам як методично, він допомагав нам якимись настановами, порадами. Ми дійсно співпрацюємо, ми дійсно працюємо і є результати, які видно по всій Хмельницькій області, не тільки в Жванецькій громаді.